Знову ж, ну треба ж розуміти, що обещать не значит жениться, да, там, типа, ты обещал нам не жениться, мало ли что я на тебе обещал, да. І це, ну, ми розуміємо, що це зовсім же ж не НАТО, це не парасолька, це міг бути тільки декларативним кроком. Але <clears throat> Байден його не зробить, тому що Байден зустрічався з Трампом і, мабуть, їхні команди погодили, що це <clears throat> не запрошення України в НАТО, це <clears throat> замануха на перемовини для Путіна, щоб у Путіна не залишалось інших відмазок. Типа, Путін, ти ж почав війну, щоб Україна не вступила в НАТО. Ну окей, вона не вступає в НАТО. Що ти ще скажеш, який ще у тебе буде відмазон, щоб не сідати за стіл переговорів? Що Зеленський не відмінив указ, і у нього є указ не перемовлятися з Путіним, ну так відправ Лаврова. А тут переїде, ну не знаю, Єрмак чи Сибіга, чи хто там, ну, чи Мар'яна. <clears throat> От, тобто ви перемовляйтесь, власне, по великому рахунку, якщо заморозка конфлікту і припинення вогню, то це справа військових. Тобто в ідеалі це мають бути там перемовини між міністрами оборони десь в умовному Стамбулі, чи в Омані, чи в Катарі, так же ж? От. І типа відмазок для Путіна не буде. І тому, я не знаю, цей крок Зеленського був мені як, ну, як ти здрасті, там незрозуміло, навіщо це.
Ну, от я про це кажу.
У команд Байдена і Трампа вже, мабуть, уже ж все погоджено, щоб це перехідний період, що це так, тим більше, що після їхньої зустрічі дали дозвіл бити атакам самим на 300 кілометрів. Тобто, значить, домовленість була, що це ми дозволяємо, а тут ми не гуляємося. І для мене це стало незрозуміло. Це крок, можливо, Зеленський хоче показати на внутрішню аудиторію, що він використовує будь-які можливості, але, ну, це нерозумна можливість. Це ще раз там, типа, ти хочеш посваритися з Трампом, а навіщо? Він через менше, ніж через 2 місяці.
Ну, по-моєму, Трамп все чітко сказав. Сідаємо за стіл перемовин, шукаємо можливість для заморозки конфлікту, для того, щоб зупиняти бойові дії, а потім уже домовляємося про все інше.
Ну, сідаємо, да. Да.
Все. Це зрозуміло. І тут Володимир Зеленський виходить, а ми ж зараз поїдемо бігом до Трампа, щоб поки Байден не сів на крісло президента, ми там тихенько бігом попросимо його, а ви нам зробіть запрошення.
Да.
Що це за шахер-махер?
Це, ну, якийсь, ну, <laughs> принаймні некрасивий крок там по відношенню до Трампа, да, там, типу, ми і тут домовляємося.
Це запобігання вперед, знаєте, от як коли на весіллі зустрічають сватів чи кого там, і починають перед ними бігати туди-сюди, туди-сюди, та сядьте вже, вспокойтеся вже, все.
Ну, це, да.
Да, ну оце от, це і те, про що кажуть, це дипломатія хамства з боку Зеленського, коли вже ж, ну, ви вже ж визначитесь, з ким ви перемовляєтесь, ще з Байденом чи вже з Трампом. От, і це, ну, принаймні, це не красиво виглядає, не зовсім красиво. Да, виглядає це, от саме, як ви і сказали, це виглядає як метушня, метушня, просто метушня. А що стосується ведення військ, то тут Зеленському треба казати you're welcome, звичайно, ми раді всім військам тут, і чим більше, тим буде краще. Але ми ж мусимо розуміти, що це може бути теж частина гри. Бо коли ставки піднімають у Путіна і кажуть, ні, ні, ніяких заморозок, поки там з Запоріжжя і з Херсона не вийдуть нам адміністративні одиниці теж, а ще ж Краматорськ, Слов'янськ віддавайте, ні, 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 з Курська виходьте, там, типа, ніяких там припинень вогню не буде. Але з нашого боку, там, типа, коли не просто Макрон, а тепер і німецький міністр оборони сказав, о, окей, ми розглядаємо таку можливість введення наших військ, там, типа. І це може бути теж частиною, там, ну, коли підвищуються ставки, тобто пісня, але вже з нашого боку, що там, типу, а ми зараз ось ось зайдемо, там, типа, а може давайте ви не будете про Херсон говорити, а ми не будемо говорити про наші війська у Львові, хоча б, да, там, чи в Києві. Окей, давайте, ви припиняєте говорити про вам віддачу якихось територій, а ми не будемо говорити про це. Тим більше, що і Трамп там заявив, що там на лінію розмежування, щоб зайшли якісь там англійські чи французькі війська. Зрозуміло, що для Росії це щось буде схоже на жах. Росіяни запропонують навпаки, щоб це були білоруські війська, наприклад, або китайські. І тому варіант може бути, що це спільні, скажімо так, китайсько-британські патрулі на, ну, ми ж уявляємо, 1300 кілометрів фронта, да, від південного берегу Сейма і до лівого берега Дніпра, така дуга, така нічого себе, да, 1300 кілометрів, тобто це ж скільки треба миротворців, да, щоб завести. Але в Китаї вистачить, <laughs> Путін скаже, ну окей, хай там 10 китайських дивізій або північно-корейських, вони теж готові зайти на лінію розмежування. Тут наші будуть проти. І тому теж можливий компроміс, що це будуть якісь гарячі такі загорілі хлопці там десь, не знаю, з Гондураса, там, з Пакистана, з Буркіна-Фасо. І під егідою ООН це було б краще всього. Понятно, що це не може бути там вся лінія зіткнення, але, скажімо, там блокпости на ключових перехрестях, да, там, от якесь ключове перехрестя, блокпост там за 50 кілометрів, ще один, ще один, ще один. Це не суцільна лінія, тому що це не Ліван, <laughs> там треба держати 40 кілометрів по фронту там цих миротворців, це не 40 кілометрів аж ніяк.
От, і це теж можливі переговори. Що я кажу, що навіть коли переговори почнуться про замороження, вони не будуть дуже швидкими. Чому? Тому що заморожувати будуть поетапно. І от самий прийнятний для нас, там, це перший етап, там, типа, ми не стріляємо по ваших нафтобазах, ви не стріляєте по нашій енергосистемі. Але це можливо знову ж тільки навесні, коли Путін зрозуміє, що це і так безперспективно. От. А про армію там, типа, добре, от, то есть, якщо говорить, то оце візит до Байдена – це дурня з боку Офісу президента, а заманювати війська до нас та you're welcome, ми ждемо всіх там, типа, а найбільше ми ждемо американські війська, там, скільки Байден сказав, 200 тисяч американських військ в Європі, там, типа, ну, хай ще 200 тисяч до нас зайде, ми абсолютно не проти, <laughs> я думаю, там і бази, але ж тут якраз проти росіян. І це буде, це взаємні страхи. Ага, там ми їх лякаємо тим, що зараз до нас союзники поводять війська, вони нас лякають, що жодних переговорів, поки ви не здасте Херсон. Ну, окей. От, але хоч так, хоч інакше, там все одно все почнеться весною.
А все-таки хочу повернутися до цієї поїздки голови Офісу президента Андрія Єрмака. Що це була за поїздка? Навіщо? Чому він їздив у Лондон? Чому він зустрічався з Залужним?
О, Лондон це...
Що тут такого?
Да, Лондон це цікаво, тому що чому він їздив в Сполучені Штати, це понятно. Обозначить, ну от як собака бігає і під деревами позначає там, що вона тут була, да? Так от Єрмак з'їздив в Сполучені Штати, щоб обозначити для всіх, хто тут главний переговорщик. Що переговорюватися треба не з офіційними інституціями, там не з міністром оборони чи міністром закордонних справ, а що домовлятись треба із Єрмаком, він тут головний. А от поїздка до Залужного – це дуже цікаво. Мені цей інсайт здали ще накануні навіть поїздки там їхньої в це. Я в ефірі у Берези його там чи не вперше в Україні озвучив. Да? Тому що я коли дізнався цю інформацію, мені просто, от знаєте, коли дивишся за шаховою грою інших, да, коли інші двоє грають, гросмейстери, а ти дивишся і там думаєш, оце ход, і там зробили ход, і ти думаєш, а що б цей ход значив? То для мене очевидно, що зараз команда Офісу президента, для них же ж мета не закінчить війну, для них мета – це залишить себе у владі. Да?
Бажано там, ну, на майбутні 5 років. Да? Тобто, і вони будують різні стратегії. Те, що стратегії будуються, як політтехнолог скажу, в цьому нічого поганого немає. Тим більше, що а чим займатися там Офісу президента, там у них 300 з чимсь людей, уявіть, 300 з чимсь людей. Це, ну, тяне на повноцінну там якусь обласну військову адміністрацію. Да? От, чим же ж їх займати треба, там купа департаментів, там купа заступників, там. От, причому вони ж там ще піднаряжають там соціологічні служби, щоб вони їм соціологію робили. От соціологію зробили, вона погана. Нам там показували кілька соціологій, в тому числі відверто неправдивих, тому що там, якщо всі проценти пододавати, там виходить по 150%. От, але між тим, як соціологію не показують, все одно видно, що Зеленському погано з дому пишуть. Да? Що ну, теж в соціології ж там моделювання ситуації, тобто нормальний соціолог своєму клієнту запропонує там, типа, що давайте поміряємо цих і цих. Як я розказую студентам про цю технологію, що от дивіться, там дівчата, а в мене ж більше це дівчата, що от вам, наприклад, пропонують вибрати жениха з наступних кандидатур. От є там, наприклад, там Бред Піт, є там умовно там Усік, да, там є там якийсь баскетболіст, там, і є там п'ятеро ваших одногруппників. Там, кого б ви вибрали женихом? От, понятно, що там Бред Піт, там, чи баскетболіст, там, чи, ну, чи хтось там реально свої сили оцінює, там, вибирає когось з одногрупників. Але кажу, окей, моделюємо іншу ситуацію, що те же, но без Бреда Піта. <laughs> От, а є тільки боксер, баскетболіст і 5 одногрупників. А потім ще третя ситуація, тільки 5 одногрупників. І вже, то есть, різні розклади. Тобто дівчата так би проголосували так, а при такій наявності проголосували так. Тому я кажу, що треба моделювати різні ситуації. Вони, я більш впевнений, моделюють. Нам просто вкидають те, що вигідно вкинуть. Причому не факт, що тільки команда Зеленського вкидає, а може ті їхні опоненти вкидають. Наприклад, і шановний Петро Олексійович, щоб вони побачили хорошу модель, да, там, типу, де показано, що Зеленському там дуже погано з дому пишуть, щоб не порадувати своїх виборців. Ну, я, наприклад, там дуже порадів там, цьому, що Зеленському не світить. От, але між тим, щоб ми розуміли, якщо подадуть там Залужний, умовно, Буданов, Кривонос, там Марченко, ну, купу генералів, а ще там окремо купу політиків, ну, старої формації, да, там, які були, скажімо, до Зеленського в політику, там Петро Олексійович, Юлія Владимировна, Бойко, там, Ляшко, там, ну от це одне, да? А якщо додати до них ще Арестовича, там уже це інше. Але якщо, наприклад, генерал буде один, то я впевнений, що один генерал, якщо це генерал Залужний, він виграє в першому турі, просто в першому турі. От, і другий тур не потрібен, так само, як сталося з Порошенком в 2014 році. Якщо генералів буде кілька, буде другий тур, але не факт, що Зеленський проходить в другий тур. От в чому карусель. От, і тобто, якщо по-різному моделювати ситуацію, то різні стратегії, да? І відповідно вони мусять кожну стратегію відпрацьовувати. І ми вже говорили про одну стратегію, як Зеленському продати замороження як перемогу. Це теж стратегія. І в таких випадках різні відділи в штабі працюють над різними стратегіями і можуть починати відпрацьовувати стратегії. Тобто одна із стратегій, популістична, вже відпрацьовується. А саме, роздають по Вовиній тисячі. Навіщо роздають Вовину тисячу? Ну, галімий популізм, махровий популізм, але щоб всі там вклонились, поцілували руки і проголосували за Зеленського, що він в час війни навіть не забуває про людей. Ми, правда, знаємо, що спочатку вони підвищили податки, <laughs> а потім, зібравши ці умовно податки, тут же ж роздали там подачки. Да? Спочатку податки, потім подачки. От, що воно не так працює насправді, але наївний виборець типа повірить. Ну, і дійсно, хтось же ж повірить, хтось же ж скаже, да, молодець, правильно. От, тобто, одна із стратегій, ми бачимо, відпрацьовується. Мало того, цей захід, а іменно Вовина тисяча, да, це ж і стратегія ще одна, яка відпрацьовується, обов'язково відпрацьовується стратегія голосування через Дію. Вони хочуть це вкинути союзникам, апелюючи до того, так у нас ж нема списку виборців. Хоча ми можемо сказати, там, типа, там, не знаю, кому адресувати, Подоляку, Єрмаку чи прямо Зеленському, що там, типа, чудаки, так а ви щось робите для того, щоб списки виборців ці внормувати, да? А то у них є ще досі там в Бахмуті виборчі дільниці, вони ще не закриті, не скасовані, що понятно, що в Бахмуті точно ніхто не голосуватиме, та і в Маріуполі теж навряд хтось, да? І, от. Але там, типа, що чудаки, там, типа, ви робіть там щось з дільницями. А що ви робите для того, щоб 4 мільйона закордонних виборців проголосували? Ви там збираєтесь там відкривати дільниці, де, скільки там, типа, ну, щоб не завалити цей процес. І вони, апелюючи до Заходу, там, типа, ми не можемо забезпечити виборчий процес, давайте через Дію. І от вони зараз, умовно, ми всі там, ну, я то точно нет, але там тисячу оцю потикаємо через Дію, і вони скажуть, о, так народ обучений через Дію, якщо там через Дію тисячу можуть взяти і проголосувати можуть, давайте через Дію. А ми ні-ні-ні, такий варіант не проходить, тому що ми пам'ятаємо Серегу Підрахуя і чим це закінчилось. Ну, це закінчилось там помаранчевим майданом, там, типу, Володимир Олександрович, я б на вашому місці не ризикував би так.
От, але між тим, це як стратегія розглядається. Вмовить суспільство, вмовить американців, що там будемо голосувати через Дію. Стратегія, тобто стратегія нахібачить народ. Ще одна може бути стратегія, і, власне, от тепер повертаємося, чому до Залужного приїхав Єрмак. І вони думають, а чому б нам не поєднати зусилля? Чому б нам не об'єднати наші команди і умовно зробити блок ЗАЗ, Залужний Зеленський, ЗАЗ, да? І оцей Азазель там типа запіхнуть. Но тут в чому у них помилка? Вони, ці хлопці ж, вони ж думають, що вони ж наскільки великі, що немає у людей іншої мрії, як тільки потрапить до них в команду. Я не впевнений навіть, що Єрмак не пропонував Венсу там сказати, там, типа, навіщо тобі бути віце-президентом в Сполучених Штатах? Приїжджай до нас, ми тобі оформимо швидко громадянство, будеш помічником Зеленського, це ж круче. От так само і вони думають, що от ми от зараз Близнюк і Бобиренко, ми сидимо і ниємо на Зеленського, там, не задоволені ним, не тому, що ми бачимо, що це профанація, а не управління. Ні, насправді Бобиренко і Близнюк не задоволені тим, що їх не покликали в команду. А от якби нас покликали в команду, ми б зараз були позитивними блогерами і підспівували б в хорі Сереги Лещенка.
А, ось воно що.
От, і були б медальки получили від Міші Подоляка, у нього ж там були там, типа, якісь там позитивні блогери, яких вони нагороджували. Тобто вони впевнені, що вони наскільки красавчики, що їм стоїть тільки отак там, типа, Залужний, заходи к нам, и Залужний, ой, радость-то какая, вы меня простили, там, типа, конечно, сейчас я побежу до вас. А вони кажуть, ото як в фільмі про Колю Герасимова, там, як воно, цей фільм нашого дитинства називався, «Гостя из будущего», да?
Ага.
От, що там, типа, а хочеш велосипед, да, як пірати мальчика там вербували, там, нет, там, а мотороллер, там, типа, а машину «Жигули», такой маленький, а вже «Жигули».
Ось це і збудуть.
І так вони й Залужного, а хочеш головою РНБО? Нет. А прем'єром мы сейчас там, типа, блин, тоже Шлепаря, там, Шмигаля виженем, ти будеш, і ти поведеш нашу команду на вибори першим в партійному списку. І вони думають, Залужний <laughs> ну, пробачить оце всі там Мар'янині пакості, оце все намагання з бойового генерала познущатися, що він це все забуде, пробачить, там, типа, і все, там, типа, і повернеться, там, типа, ну-ну.
Слухайте.
Але я впевнений, що це...
Невже вони думають, що це так все просто, що це так все легко зробити?
Да, ну що, ні, так вони ж офіс простих рішень. Я думаю, що Зеленський, мабуть, Єрмаку й сказав, ну це ж ти там його там, типа, посварив з нами тепер, а йому це зіграло в плюс, у нього тепер рейтинг западє.
Тепер іди мири.
Тепер їдь, повертай його назад, кажи, що там, типа, та.
Валерій Федорович, та забудь, там нічого не случилось, ну подумаєш, погарячились, ну там випустили Мар'яну покусати тебе трошечки, ну там типа забудь, а хочеш, ми Мар'яну десь засунемо, в будку посадимо, да, там типа, вона не буде тепер ні гавкать, ні кусати. От, і ну, таким нехитрим способом вони думають, що ну, все, ну, це ще раз от, намагання затягти Залужного на свій бік, це свідчить ще раз про їхню неадекватність. Вони в своєму нарцисизмі, вони втратили берега. Вони абсолютно неадекватні люди. Але вони розглядають стратегії. Тобто їхній стратегічний підхід десь правильний. Да? Тобто, як політтехнолог стверджую, що пробуйте, моделюйте різні стратегії. Там, типа, ну я б, звичайно, їм не такого не рекомендував, але Міша Подоляк каже, так, одна із стратегій, Залужного залучаємо на свій бік, знімаємо проблему. Да? Друга, там, типа, через Дію пробуємо нахібачити всіх союзників, своє суспільство. Третій варіант, через пробуємо підкупити, да, там, от зараз там по тисячі кинемо там наївним. От, там четверта там стратегія, там пробуємо там придушити всіх, щоб там всі мовчали, щоб тільки єдиний марафон дивились. Там п'ята стратегія, там всіх строїмо там місцеве самоврядування, щоб всі бігали на нас, за нас включаємо адмінресурс. Шостий там ще щось. Ну, в общем, ну там, а і ще одна, до речі, стратегія, яка може бути примінятися там, а тупо не відміняємо військовий стан, кажемо, поки всю демобілізацію не проведемо, а демобілізація, наприклад, у нас буде поетапна протягом року. І військовий стан, типа, не відміняємо, то що враг же ж у ворот, і там на рік відтягуємо, і вони подумають, ну за рік же ж там, типа, або падішах помре, або осьол здохне, да? От, щось там переміниться, полюблять, знов полюблять Зеленського, ну, наприклад. Тобто одна із стратегій, я впевнений, що така буде. Тобто, якщо вони розуміють, що вони не виграють на виборах, а давайте хай виборів не буде. Будемо відтягувати, ну, допоки зможуть відтягувати вибори. От що буде. І це одна із стратегій. Тобто у них 5-6 стратегій, вони працюють над усіма, по деяким вони вже безпосередньо проводять заходи. Ну, от як вже ми сказали, що оце гроші через Дію, це по двом стратегіям працює. Це стратегія нахібачить весь народ, і це стратегія підкупу. От, тобто вони працюють по всім фронтам, працюють. Єдине, що тактично вони працюють неправильно, тому що вони втратили берега, вони відчуття реальності втратили. І це грає проти них.